В автопарках українських лікарень знову поповнення. Міністерство охорони здоров'я вирішило дозакупити ще 11 карет швидкої допомоги різних категорій на зекономлені майже 8 мільйонів гривень. Сьогодні відбулася процедура оголошення цінових пропозицій компаній-виробників, які готові забезпечити державу спецмобілями. Переможця тендера визначать уже за кілька днів.
Каждый нужно проверить на то, соответствует ли он действительности, правильно ли он оформлен и подтверждает ли он то, что по ДКТ. Поэтому в случае с вот большими торгами, то там, насколько я помню, неделя проходила. Здесь мы надеемся в течение 2-3 дней получить результат.
11 нових карет швидкої допомоги – це лише додаткова закупівля, зазначають у міністерстві. Основну ж партію – понад 1400 новеньких машин – МОЗ України закупило в листопаді цього року за кошти державного бюджету. Нові автомобілі розподілять між усіма регіонами України рівномірно, як в обласні центри, так і в маленькі містечка та села. Серед нових карет швидкої допомоги – машини різноманітного оснащення для перевезення хворих різного ступеня тяжкості.
А-класс – это для <laughs> ну, обслуживания больного, в состоянии которого не намечается изменений, соответственно, не предполагается, что пока он будет транспортироваться в автомобиле скорой помощи, над ним нужно будет проводить какие-то медицинские процедуры. Соответственно, это относительно простой автомобиль. Ну, во всяком случае, по квалификации бригады и количеству медоборудования. Б-класс – это линейный автомобиль скорой помощи, который обслуживает большинство вызовов. И С-класс – это для сложных случаев, так называемый реанимобиль.
Усі нові автомобілі оснащені медичним обладнанням провідних світових виробників, що значно підвищить якість надання допомоги. Крім того, нові швидкі набагато комфортніші та відрізняються просторим салоном, що дуже важливо як для лікарів, так і для пацієнтів, запевняють у Міністерстві охорони здоров'я.